Ми розшукуємо 17-річну Олександру Пороховніченко з Донеччини. Дівчинка мешкала в Бахмутському районі області в місті Світлодарськ. Ця територія була окупована майже від початку повномасштабної війни. А от інформація про зникнення Олександри надійшла влітку минулого року. Зараз достеменно невідомо, чи досі дівчинка перебуває на тимчасово окупованих територіях України. Можливо, дитину вивезли до Росії, саме тому дуже важлива ваша допомога. Якщо хтось знає, де може перебувати Олександра Пороховніченко, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з будь-яких українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що тривають пошуки і 11-річного Георгія Тарасєва, також з Донеччини. Хлопчик зник у червні 2023 року у Волноваському районі в селищі Велике Новосілки. Цей район дуже близький до лінії фронту, але під окупацією село, де мешкав хлопчик, не було. Тож куди міг подітись Георгій, навіть складно припустити. Про хлопця вже 9 місяців немає жодної звістки, і я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою дитину вдасться відшукати. Увага на фото. Георгій виглядає на свої 11 років. Він худорлявий і має світло-русяве волосся. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи знає, де він може перебувати, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. І ще попрошу хвилинку вашої уваги. Це 13-річна Діанка Прокопова з Донеччини. Офіційна інформація про зникнення дівчинки теж надійшла на початку літа 2023 року. В який саме день і за яких обставин зникла дитина, на жаль, невідомо. Я знаю лише, що Діана мешкала в Покровському районі у селищі Верхньоторецьке, яке було окуповане на початку повномасштабної війни. Сподіваюсь, що з вашою допомогою вдасться встановити місце перебування дівчинки. Тож, якщо хтось володіє інформацією про Діанку Прокопову, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. А тепер щодо підконтрольних Україні територій та більш-менш спокійного життя. На жаль, тут також зникають діти. І, як показує досвід служби розшуку дітей, переважна більшість з них – це підлітки, які найчастіше просто вдаються до втечі. Ми поспілкувались на цю тему з психологом та зібрали чимало порад для батьків, які, безумовно, можуть запобігти раптовій втечі дитини з дому. Одна з них – про важливість говорити з дітьми не лише на буденні теми та справи, а й про свої власні почуття, переживання та страхи. Відвертість, на думку фахівців, допоможе не лише відкритися перед дитиною, а інколи навіть отримати підтримку та допомогу.
Проявляйте щирий інтерес до особистості дитини, адже часто всі наші розмови з дітьми, а особливо з підлітками, зводяться до кількох тем: прибирання, оцінки, може ще якісь матеріальні моменти. Але їм важливо щось зовсім інше. Їм важливо говорити про почуття, про переживання, про світ, про те, як все влаштовано. З іншого боку, вони можуть бути не готові першими це робити. І тут ваша черга. Ви маєте бути першим, хто буде говорити про свої страхи, про свої сумніви, про свої вагання і почуття. І це не лише створить гарний стосунок між вами і дитиною, не лише дозволить дитині в майбутньому відкритися вам, але й допоможе вам отримати підтримку, отримати допомогу, чутись потрібним і любленим у своїй власній сім'ї.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.